Ну і далі поговоримо про конфлікти, гучні скандали у творчому житті. Йдеться про е, скандал між Віталієм Козловським, Ігорем Кондратюком. І ось пропонує сам е, співак вже мирову, е, мирну угоду, скажімо так. Так, співак та військовий службовець е, Віталій Козловський записав відео звернення до свого колишнього продюсера Ігора Кондратюка. Він каже, що готовий виплатити усі борги, однак спочатку хоче зустрітися віч-навіч. Давайте послухаємо.
Мирова – це не про забути борги. В моїй пропозиції мирова складається з таких кроків. Перший крок – зустріч і домовленість. Другий крок – сплата згідно рішень суду декількома платежами впродовж двох років. Третій крок – вирішення питання щодо подальшого придбання прав на окремі пісні зі старого репертуару. І четвертий, останній, ми вважаємо цей конфлікт вичерпаним і не повертаємось до нього ніколи більше. Давайте зустрічатись. Давайте говорити, підписувати мирову і припиняти цю ворожнечу.
Ну, не знаю, Андрію, як у тебе, а у мене складається враження, ніби цей конфлікт між Козловським і Кондратюком, він триває вже просто е, десятиліттями. І щодня, щодня з'являються з приводу цього нові новини. І я спеціально е, вчора погортала стрічку соцмереж, е, де люди обговорюють цю ситуацію між собою в коментарях. І є частина прихильників, велика частина українців, яка вже просить Кондратюка, аби він е, нарешті заспокоївся та відпустив Віталія Козловського.
Так, просять дуже багато. Я бачив цих реакцій, зокрема, є й інші реакції на цю е, історію. Однак бурхливо користувачі реагують. І ось Ігор Кондратюк відповів на це звернення в ефірі, зокрема, звернення Віталія Козловського в ефірі телеканалу «Київ». Шоумен певен, що розголос потрібен співакові лише для особистого піару, ба більше, за Козловським у цьому скандалі може хтось стояти. Так сказав Ігор Кондратюк. Давайте його почуємо.
Як тільки рот відкриває співак Віталій Козловський про ситуацію, яка склалася в нього з бувшим продюсером, він бреше, включаючи цей новий запис. Вони намагалися двічі піти на мирову угоду, заключити з нами, ми починали рух, але це все було для того, щоб затягнути суди. Тобто бажання не було. Вони прекрасно знають, що треба звернутися до мого представника, його звати адвокат Андрій Нечипоренко, один з найкращих, якщо не найкращий адвокат по авторському праву в Україні, який дозволив мені виграти суди не лише у Козловського, наприклад, Т Р К Україна, один плюс один. Ну, тому що я сужусь тільки тоді, коли я розумію, що я правий. Я взагалі людина, яка вважає, що треба звертатися до закону, а не бити морду. Як е- радили мені деякі великі заслужені народні артисти з приводу Козловського, тоді, коли почалася ситуація. Навіщо він це робить, я не знаю. Він просто тупо брудно піариться. Він е- своє лайнішко кидає на вентилятор і вважає, що це круто. Насправді це ну, те, що не по-чоловічому, це просто яка, якась, якась маячня. І вкотре я задумуюсь над тим, що це робить не він, а хтось.
І ще важливий момент, що в розмові згадали, що Віталій Козловський виступав в Росії після дві тисячі чотирнадцятого року, тобто вже після того, як Путін анексував Крим та напав на Донбас. Козловський, за даними медіа, брав участь у пропагандистському концерті до дев'ятого травня. Сам співак заявив, що шкодує про це, мовляв, хотів лише привітати ветеранів.
Нагадаю, я також, що раніше з'ясувалося, що мобілізований виконавець Віталій Козловський, який наразі служить у лавах З С У, не отримує своєї зарплатні, адже вся вона стягується через суди на користь колишнього продюсера Ігоря Кондратюка. Суди і виконавчі провадження між зірками тривають уже десять років. Причина порушення авторських прав на пісні. Сам Віталій Козловський визнає, що виконував композиції, не віддаючи, що уже не мав на це права.